Е, Доброго вечора.
Добрий.
Е, Скажіть, будь ласка, ви з- ви з Вінниці?
Е, так, проживаю в Вінниці.
Вінниці. А взагалі, що сьогодні відбувалось таке цікаве? От я не знаю, прийшов сюди і кажуть, що цікаво відбувалось, але я не встиг, на жаль, попасти.
Е, Був благодійний концерт ось там на цій сцені. Е, Був, е, збирали кошти на армію, на Артак. Е, Дуже багато донатили, були виступи.
А ви тако, ви донатили?
Так, звичайно.
О, дуже добре. Бачите, які в нас вінничани добрі та вони також дона- донатять і також внесок свій роблять в нашу перемогу.
І ви донатьте.
В нашу перемогу. І ви також донатьте.
Обов'язково.
А ще ск- розкажіть ще, що ви бачили цікавого взагалі за цілий день?
Цікавого. Е, ну, я прийшла під вечір, але було дуже-дуже круто, було дуже багато емоцій. Дуже вінничани е, згадували, щоб всі донатили обов'язково, тому що це життя наших героїв і ніколи про це не забувайте. Е, можете купувати тут все, не знаю, є було дуже-дуже багато.
Ви з- взагалі щось тут куштували, брали, щось купляли, ні?
Ні, я ні. Я особливо ні, чесно.
Ви так, тільки, тільки домашня кухня або там K F C, або Макдональдс, так?
Да.
<laughs> Так, е, взагалі ж, е, чим вам ще запам'яталось це свято?
Емоції, емоції, одні емоції, е, коли е, постійно йде пісня, і після кожної пісні йде збір.
Емоції?
Е, Був аукціон, е, донатили дуже багато. Прапор продавали за одинадцять тисяч, чашку за майже за десять тисяч.
Виявляєте, за одинадцять тисяч прапор продали, які в нас вінничани добрі.
Е, Так, був аукціон і дуже-дуже були великі суми, і люди донатили, так.
Так, ну добре, дякую вам за відповідь. Дякую.
Будь ласка.
Ось, і ми, власне, йдемо з концерту.
А що це взагалі за концерт був? Бо я бачу, що багато людей було, але хто виступав, так і, так і не поняв.
Дуже багато людей було, дуже. А, була Латекс Фауна.
Латекс Фауна. О, круто. О, бачите, багато людей просто приходять і кажуть, да, концерт крутий, але ж з цих емоцій не можу згадати навіть, хто виступав. Е,
А, власне, я виступала теж.
А ви що, що там робили?
Е, тільки я е, вдень, я танцюю, да.
Ви танцювали, так? Якась. е, е, а що ви, що ви взагалі робили? Якийсь хіп-хоп або там хара...
Народні танці.
народні танці? О, ви з Вінниці, так?
Так.
А в яку, в який гурток ви ходите?
Зразковий хореографічний колектив «Молодість», В Х П Т У номер п'ять. Е, власне, у нас керівник е, Вікторія Чешківська. Е, приходьте, будемо раді бачити. Це така хвилинка реклами.
Це звучало на правах реклами. Е, так, е, можете розповісти? А багато вас так хо- там ходить, а хлопці взагалі ходять?
Дуже багато, дуже
Да?
Все, два, два також теж ходять.
багато.
Да?
Угу.
Нічого собі. І взагалі, де ви м, подорожували, що, де виступали взагалі?
А, ну, зараз на період війни то дуже мало ми виступаємо десь там за межами Вінниці, а зараз е, більшість от по Вінниці.
А де, де саме, де саме вас можна побачити? Може, вінничани захочуть прийти на вас подивитись?
Е, Взагалі на всіх таких грандіозних е, днях, наприклад, День міста, там, ну, день народження Вінниці, е, ми будемо виступати на кожному такому святі.
О, дуже круто. Ви дуже популярні в Вінниці, я так зрозумів.
Да.
А взагалі давно ви вже займаєтесь танцем?
Е, Саме в цьому колективі я вже другий рік, третій, третій. Е, А танцями займаюся з самого дитинства.
А якими саме займалися з дитинства?
Е, Спортивно-бальні, хіп-хоп, е, сучасні.
Що ж пробували?
І зараз, ось, власне, у нас е, у нас не тільки народні, у нас ще й постановки, у нас е, дуже багато напрямків танців у нас є. Е, От, і займаюся.
А як плануєте у взагалі розвиватися? Що плануєте? Які мрії у вас взагалі?
Е, У мене чи в нашого колективу?
Ну, у вас.
У мене? Е, Та, власне, у мене немає мрій, у мене є тільки цілі, а про цілі я не буду говорити, то, бо не, не збудеться.
Вони збудуться, да, да, да. Я з- зрозумів. Е, Взагалі щось куштували, от ба- бачу багато всяких страв.
Цукерочки купили.
Цукерочки.
Цукерочки купили. Дорого, дуже дорого.
І як вам?
Дуже дорого.
Дорого, ну.
Дуже дорого.
З- з- Звичайно, таких святах.
Зв- Звісно, приїхали, да, десь з іншого міста та й.
А ми з Вінниці.
Ні, ну ви то знаєш, що з Вінниці, а вони то десь приїхали по-любому.
А, ми там.
Ну, дівчата, добре, дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам.
Гарного вечора вам.
Гарного вечора.